Що стосовно далі мудр, теж підбираєте, якщо є гармонія, відчуваєте гармонію, ви берете для внутрішніх ресурсів, більш динамічніше можна брати. Якщо немає, розбаланс повний, не відчуваєте гармонії, втома, берете для балансу мудри. Тобто ось так регулюєте, навчаєтесь працювати і дякуючи мудрам, дякуючи сеансам зцілення, які ви будете проходити кожного дня, вони є всі на YouTube-каналі моєму. Це загальні для всіх нас, світлі вищі сили дали для всіх людей на планеті Земля, нам допомогу. І що буде відбуватися? Старі програми, вони будуть відшаровуватися. Навіть якщо дозволять світлі вищі сили, навіть страхи приберуться. Деякі треба буде пропрацьовувати, деякі вони автоматично приберуться при систематичному прослуховуванні, проходженні. Так? При проходженні мудр виявляються блоки, при сеансі зцілення теж виявляються блоки, які у вас є, які, як кажуть, в вашому тілі вже і на енергетичному рівні, вони теж будуть відшаровуватися. Тобто буде така потужна робота, і кожен раз вона буде інша. Навіть якщо ви проходите той же самий сеанс, який проходили вчора, все одно робота сьогодні буде інша. Ось так відбувається робота світлих вищих сил разом, ну, якби з вами, да, передаючи, ми трикутничок працюємо. Світлі вищі сили, я і ви. І ми працюємо як в тандемі, правильно і от вірно подаючи і зрозумівши, як відбувається сам процес, насамперед зрозуміти, як відбувається процес під час сеансу зцілення, ну, неможливо, тому що це не підлягає ніякій науці. Треба що спочатку? Треба спочатку навчитися відчувати. Я коли до мене перші приходять люди на індивідуальну роботу, я їм даю потім сеанс або індивідуально записую і даю загальний сеанс, який є на Ютубі. І я завжди кажу, що необхідно відкривати в собі оцей, як кажуть, відчуття в собі. Да? Дихаємо животом, концентрація на рівні живота, і починаємо з самого мінімального. Але це дозволить вам заспокоїти ваш розум, це дозволить вам, як кажуть, приймати ці божественні енергії. Тому ось така первинна робота, але вона обов'язкова.